Добрий день! Сьогодні ми презентуємо вам наш розсадопосадочний пристрій «КАЛЬМАР», який обов'язково стане у нагоді всім, хто любить вирощувати свої власні овочі, розсаду, саджанці та інші культури. Для того, щоб посадити рослину, потрібно всього лише увіткнути пристрій у землю та натиснути на засувний рычаг. Але це ще не все. Наш пристрій має ряд переваг порівняно з традиційними методами посадки. Наприклад, він забезпечує рівномірне розміщення розсади, а також захищає коріння від пошкоджень. Отже, щоб впевнитись у високій якості нашого виробу, замовляйте його вже сьогодні. Він гарантовано підніме настрій і зробить ідеальну посадку розсади легкою і швидкою. А ваші рослини будуть радувати вас своїм здоров'ям і красою. Замість того, щоб гнути собі спину і купатися в поті, ви можете насолоджуватись процесом посадки і при цьому ще й пожартувати над своїми сусідами, які не знають про наш продукт.